Привіт! Вирішила записати вам коротке відео, як користуватись моделлю позначення світла, і трошки розкажу, що є в архіві. По-перше, є самі моделі. Це LED-профіль врізний, LED-профіль накладний і розсіювання світла накладне кругле. Тобто це для якихось світильників, для точок, для люстр, для, в принципі, всього, що ви хочете показати через коло. І також є файл, де ви можете подивитись приклад, можете подивитись, як саме відображається в кресленнях, і можете подивитись налаштування фільтру. Для того, щоб так показувалося світло на ваших планах, тобто, що ось видно було цю розтяжку, як ви знаєте, в Revit немає можливості зробити прозорі заливки, тому доводиться трошки хитрувати і обманювати програму. Так от, щоб отримати потім в кінці результат саме ось такий, потрібно зробити фільтр. Я до нього повернусь трошки пізніше. А зараз давайте я покажу на своєму проєкті, як користуватись моделлю. Я відкрила свій проєкт. Давайте зараз я вмикну границю підрізки, щоб мені було зручно налаштовувати. Так, мені потрібно знайти точки, які в мене є. Я хочу поставити розсіювання на ось ці точки. Давайте кілька штук зробимо. Я відкриваю свою папку і беру розсіювання світла кругле. Модель завантажується в файл, і тепер я відловлюю, так, мені потрібно відловити саму площину, на яку я хочу це поставити. Це десь всередині знаходиться, тому треба трошки викрутити модель. Так, ну, видно, що в нас різний діаметр. Давайте я подивлюсь, що тут за налаштування в мене є. Так, я бачу, що в мене є відступ від основи. Давайте трошки пройдусь по налаштуванням самої модельки. Можна виставити діаметр джерела. Давайте я подивлюсь, що тут за діаметр моделі. Діаметр 45, окей. Виставляю діаметр 45. Джерело у мене зменшилось. Єдине, що воно поки що зміщене відносно моделі, це я виправлю в плані. Далі в мене товщина джерела світла, теж можна її виставити, наприклад, 5 мм, якщо вам зручно. Саме цей елемент, в принципі, можна не показувати, він нам не обов'язковий, він тільки для того, щоб нам було зручно саму модель поставити, і потім це ми відключимо. Так, ми бачимо рівень специфікації, до якої прив'язується, це все стандартно, як завжди, це ви знаєте. Далі нас цікавлять налаштування графіка. Видимість світлового потоку, зараз вона включена, але на 3D цього видно не буде. І видимість джерела світла. Тобто, якщо я включаю джерело, зараз тут я не відловлю модель, тому поки що я її не відключаю. Я відключу її потім уже, коли все розставлю. Відступ від основи – це якщо вам, наприклад, потрібно поставити певний якийсь відступ.
Як, наприклад, в цьому випадку, тому що в мене площина, на яку я ставлю це сімейство, знаходиться глибоко всередині, і якщо я зараз поставлю 0, то цей світильник заскочить всередину, і світловий потік буде розсіюватись саме звідси. Але тут теж дивіться, як ви хочете це показати. Я поки що, напевно, залишу приблизно 30, мені так буде окей. Чи навіть там 30, 35, хай буде 35. І я потім можу змінити іще глибину світла і кут. Тепер давайте я перейду на план. Ось я бачу свій елемент світла. Це сімейство освітительні прибори. Я ось таким чином вирівнюю своє світло, але мені ще потрібно змінити глибину самого потоку. Глибина світла я поставлю зараз 2 метри. І тепер з'явилась на плані заливка світла, тому що вона попала в сікущий діапазон. Все начебто чудово, все класно, але не зовсім так, як я показувала на своїх прикладах. Що нам потрібно зробити далі? Ми, коли розставили все світло, нам потрібно зробити фільтр. Зараз я вам покажу вже розставлене світло в моєму проєкті. Ось таким чином виглядає план. Давайте я зараз повернусь до налаштувань кута світла. Ось елемент світла у мене на бра, і я зараз бачу бічну проекцію цього потоку світла. І я можу змінити глибину, наприклад, давайте поставлю 400. Збільшилась глибина, можна виставити вручну. І як бачите, кут залишається сталим і збільшується ось ця проекція. І на плані ця проекція у нас теж збільшиться. Глибина світла ось у нас помінялась, і ми можемо поміняти кут. Тобто кут у нас рахується від прямої лінії, ось тут буде 30 градусів. Тобто не загально 30 градусів, а 30 градусів з кожної сторони. В круглому світильнику це налаштовується за один раз, тобто кут, відповідно, однаковий з кожної сторони. Що у нас відбувається на проекції? На проекції у нас, відповідно, збільшується це коло. Давайте перевіримо, чи правду я кажу. Так, що у нас? 10, 24. Поміряли. І давайте тепер перейдемо в план. Давайте зараз просто ізолюю цей світильник. 10, 24. Як бачите, це число однакове і при бічній проекції, і при фронтальній проекції. Для того, щоб світло зі стелі попало у вас на план, потрібно, щоб воно у вас попало в сікущий діапазон, тобто, щоб програма захопила цю заливку, захопила це сімейство, тоді вона покаже це. Ось представлений варіант врізного профілю. Давайте тепер я покажу цю модельку.
Перейду на план. Зараз я включу все інше. Ось моя моделька. І ось тут в мене так само видимість світлового потоку, видимість джерела, відступ від основи можемо виставити і глибина світла так само. Кут по довжині 1, по довжині 2, по ширині 1, по ширині 2. Зараз в мене перші два кути стоять нулі, тобто в мене в цій проекції немає кута, тобто тут прямо, пряма лінія, прямо розсіється в мене світло. І в плані в мене стоїть 5 градусів, тобто я, наприклад, можу поставити 10, а з іншої сторони можу поставити 0, якщо мені так буде зручно. Я лишу по 5 градусів, в даній ситуації мені подобається так більше. Ось тут на плані я показую профіль для підсвічування робочої поверхні. Це все у мене окремі профілі для того, щоб в мене відбувалося вирізання в кожній секції шафи. Тому я це роблю саме так. Якщо, наприклад, ви ставите профіль впритул до стіни, до робочої поверхні, то тут доцільно було б поставити один із градусів теж 0 в одну сторону. Яка сторона у вас буде, тут вже треба дивитись по ситуації, пробувати так. Ви не вгадаєте, тому що якщо модель розвертається, то ліво-право вже може змінитись у вас. От, тому ось таким чином це можна буде показати. Я можу повернути назад 10 градусів. Те ж саме відбувається і з накладним профілем. Тепер можна зробити класну підсвітку за дзеркалом. Давайте я перейду на передпокій. І виглядає в мене це ось так. Ну, доволі таки прикольно і показово, як в нас відбувається світло і звідки. І останній момент – це коли ми налаштовуємо саме фільтр. Давайте я перейду одразу в налаштування фільтру, не буду його створювати з нуля, а покажу, як він в мене налаштований. Світловий потік. Изменить, создать. І дивіться, в мене називається фільтр «Світловий потік», категорія «Антураж». Зверніть на це увагу. Чому антураж? Тому що в категорії антураж в мене знаходиться саме ось ця заливка. Тобто саме сімейство в мене це освітлювальні прилади, а вкладене сімейство заливки це антураж. Тому я вибираю категорію антураж, вибираю ім'я типа, содержит представлення світла. Чому саме ця назва, я потім покажу. Створюєте такий фільтр і потім додаєте його в список фільтрів. Далі залишається все просто. Ви ставите прозорість, яка вам потрібна. У мене, наприклад, 80%. І такий підхід дає можливість зробити ось таку розтяжку.
Да, це не ідеально, але методом Revit доволі таки непогано виходить. Окей. І тепер я покажу вам, чому антураж. Заходжу в сімейство. Так, і ще раз, сімейство, освітительні прибори. І ось в мене LED профіль врізний, один тип, LED профіль накладний, один тип, LED підсвітка. Тут я, напевно, не перейменувала, це мається на увазі коло. І що тепер нас цікавить? Нас цікавить модель антураж, представлення світла коло, представлення світла лінія. Ось саме це сімейство і є ось цим світловим потоком. І для цього сімейства ми робимо окремий фільтр з прозорістю. На цьому, в принципі, в мене все. Бажаю вам цікавої і красивої, зручної роботи.